Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні буде одне з найкращих відео, на мою думку, це відео про фаворити косметики. Тобто це та косметика, котра цієї весни була найулюбленіша, найкраща, і цій косметиці не було просто рівних. А взагалі в нас буде майже вся декоративна косметика і зовсім трошки догляду. Справа в тому, що з моїми фаворитами в догляді майже нічого не змінилось, тому я не стала їх брати, взяла тільки ті, про які хочеться додатково розказати, ті, котрі я для себе віднайшла, так би мовити, недавно. А, з чого почнемо? Давайте почнемо спочатку, почнемо з тональної основи. В четвер вийде відео про всі мої <laughs> намагання знайти кращу тональну основу. Тобто я покажу весь свій шлях за минулий рік, всі свої тональні основи і консилери. Зараз хочу сказати, що у Dior є два класних варіанти: це матова і сяюча тональна основа. Сяюча називається ось так, Skin Glow, і матова називається просто ось так, Dior Forever. Вона має матовий фініш. Вона не підкреслює ні лущення, ні пори, вона дуже класно матує і вона взагалі не потребує якогось припудрення. Тобто я припудрюю шкіру тільки тоді, коли роблю дуже активний макіяж очей і мені потрібно ще додаткове блюрення, щоб шкіра була просто, знаєте, як у лялечки. Тоді я беру пудру, зараз також покажу яку, і ще трошки припудрюю. А що стосується відтінка, у мене відтінок півтора, тому що на мені вона трошечки-трошечки окислюється, але взагалі відтінок два ен також буде непогано. Якщо порівнювати ці дві тональні основи, то і та, і та класна. Я не скажу, що матова от якось дуже сильно відрізняється від сяючої, окрім фінішу. Це в мене відтінок півтора, це відтінок два. Дуже така маленька різниця в кольорі, але вона є. Бачите? Вона невеличка, але вона присутня. Наступний за чергою продукт у нас буде консилер Hourglass. Це консилер з досить класною перекриваючою здібністю. В мене відтінок Silk, він такий трошки-трошки має персикуватий підтон, і він дійсно класно перекриває темні кола під очима, котрі в мене зараз <laughs> досить-досить помітні. Ось так він виглядає. Мені подобається, дійсно можу рекомендувати. І він економічний у використанні. Наступне, що мені подобається, це хайлайтер. Дівчата, ви мене питаєте досить часто відгуки про Шарлотту Тілбері. Напишіть, будь ласка, чи цікаво вам буде окреме відео про Шарлотту Тілбері. Якщо так, то я дозамовлю ті продукти із тих категорій, котрих в мене зараз немає, і зроблю повний огляд на весь бренд. Тому що у них багато чого класного дійсно. І є продукти, котрі, ну, скажімо так, середньої якості, на котрі я б не витрачала стільки грошей, скільки за них просить Шарлотта. Бо у Шарлотти ціни, Ну, час від часу значно дорожче, ніж у того ж Dior чи Chanel. Якщо вибирати, до речі, тут відтінок якийсь є, Spotlight відтінок називається. Якщо вибирати між сухим і кремовим хайлайтером, то однозначно мені більше подобається кремовий, але він не дуже дружить з тональною основою від Dior, тобто він може її трошки роз'їдати, тому ось як я зараз розташовую, так само я і на обличчі пальчиком розташовую, бо якщо щіточкою, пензликом ось так тягнути, то можна зняти просто тон від Dior, бо він матовий, а ця штучка вона така, ну, вона досить швидко фіксується, але вона трошки більш жирніша, ніж тон, і вона його трохи під'їдає. Дуже-дуже сяє на протязі всього дня, дуже мені подобається фініш у цього продукту. Далі, що стосується пудри, я використовую Fenty, але використовую її досить рідко. Це одна з кращих розсипчатих пудр, котрі в мене були. На каналі дуже багато контрольних закупок з пудрами. Раніше я купувала всі новинки для того, щоб робити огляди. Зараз, на жаль, в мене не так багато місця, не такий великий бюджет для того, щоб можна було купувати всі, але я намагаюсь купувати найкраще для того, щоб показувати вам. У мене відтінок два, називається ця пудра Pro Filter. Також класний відтінок був банана, але він трошки більш такий жовтіший. Цей відтінок називається Butter. У цієї пудри є спеціальний обмежувач, котрий я забула встановити, але для подорожей класно отак от його зверху защолкувати, і зайва пудра не сиплеться. Ось так вона виглядає. Дуже-дуже тонка, дуже класно матує, її взагалі не видно на обличчі. І вона, наче, знаєте, наче вона і не блистить занадто, але в неї є якісь світловідбивні часточки, котрі вирівнюють візуально шкіру. Тобто це взагалі не метеорити від Guerlain, ні. Вона не робить так, як метеорити, вона не додає ніяких блисківок, але разом з тим вона має блюр. Наступний крок – це рум'яна. Я купила цілу палетку. Тут у нас пудра, хайлайтер і рум'яна. По свочам нічого не зрозуміти. Я вже не раз казала, що у Hourglass свочі взагалі ні про що не кажуть. Але зараз дуже, мені здається, добре видно колір рум'ян. А мені дуже подобаються ці рум'яна. Я зараз наношу рум'яна зовсім не туди, куди їх треба наносити для ліфтинг-ефекту. Можливо, ви знаєте цей спосіб, тобто їх треба наносити трошки далі, тобто від центру до периферії обличчя, трохи далі, ніж там, де ви наносите завжди. Тобто треба на собі поекспериментувати місце, де будуть краще виглядати рум'яна, відійти трошки від правил, і це буде, мені здається, Досить виграшно. Що стосується пудри, мені не подобається, як ця пудра виглядає на моєму обличчі. Тобто вона виглядає, її видно. Мені не подобається те, що, те, що її видно. Що стосується хайлайтеру, він не досить сяючий для мене, а ось рум'яна – це саме те, що мені потрібно, і мені здається, вже навіть видно, наскільки добре я їх використала. Бачите, тут така подушечка, гірка є, а тут уже її немає. А що стосується відтінків, ось так вони називаються, тобто самі рум'яна називаються ось таким чином. А як називається саме ця палетка, вони всі називаються Ambient, мені так здається, але у всіх палетках позаду написано, які відтінки входять саме в цю палетку. Це не сама популярна палетка, є інша більш популярна, але ця саме мені найбільше підійшла. Далі, саме цікаве, що стосується тіней. У мене є, до речі, окреме відео про всі тіні, котрі є в моєму асортименті. Я його випускала десь, мабуть, півроку тому. І хочу сказати, що я там на Tom Ford злилася, тому що Tom Ford коштує доволі таки багато, і він мені не подобався, тому що він холодний. Але зараз я з ним настільки подружилася, що це найулюбленіша моя палетка. Для макіяжу я використовую для повсякденного лише ось ці два відтінки. Цей відтінок я наношу на все віко, і цей відтінок я наношу на внутрішній куточок. Ось так вони виглядають, ці два відтіночки. А цей більш рожевий, це для такого повного макіяжу, не за дві секунди. А, а цей підходить для зовнішнього куточку, для того, щоб затемнити, для того, щоб трошки виділити зону росту вій. Взагалі дуже класна палетка, мені здається, одна з кращих. І, як бачите, вона майже не замилюється. А що стосується ось цих полосочок, зараз візьму щіточку. Ось так я наношу, набираю, бачите? І тому такий бортик тут вийшов. Тобто це не тому, що воно замилилось, це тому, що у мене такий спосіб набирання. Треба трошки більшу амплітуду робити, щоб рівномірно використовувати продукт, якщо є таке бажання. Але, як завжди, бажання є, але вранці дуже-дуже швидко наносиш і біжиш. Що стосується назви, палетка називається нуль три Nude Deep. І ще одна штука. В мене є синдром сухого ока. Хто довго працює за комп'ютером, хто довго працює за телефоном, ті знають, що це таке. Це коли пересихає саме око, тобто ви кліпаєте рідше, чим потрібно, і через це сама, сам білок стає більш жовтішим через те, що дуже багато там лопається сосудиків, капілярчиків багато лопається, і ну, не, не дуже гарно це виглядає. І це не проходить дуже-дуже швидко, завдяки каплям воно ще більше пересушиться і буде ще гірше в кінечному результаті. А якщо таке трапляється, то я використовую палетку від Chanel, номер у неї двісті двадцять шість, і в неї такі правильні відтінки, котрі візуально коректують цю мою проблему. Зараз покажу. Я не знаю, що тут за підтон такий чарівний. Але коли я користуюся цією палеткою, у мене супер білі білки. Бачите, взагалі вона дуже схожа на палетку від Tom Ford, але завдяки підтону є ось цей магічний результат, коли білки очей виглядають такими аж голубенькими, такими здоровими, такими м, сяючими. Тобто виручає тих, у кого червоні очі, у кого таке трапляється, зверніть увагу на цю палеточку. Далі, ще два продукти, і вони знову від Шарлотти. Дивіться, як виходить. У мене тут три продукти від Шарлотта. А з тим, що я не так давно почала користуватися цим брендом. По-перше, це Brow Fix. Це дуже гарний фіксуючий гель для брів, котрий мені дуже-дуже подобається. Користуюсь ним останні чотири, мабуть, місяці просто постійно. Ось так він називається. Він прозорий, але в мене він виглядає вже, бачите, не дуже прозорим, бо я спочатку використовую олівець, а потім гель для брів. І що стосується туші, наразі вона мені дуже-дуже подобається. Це також Charlotte Tilbury. Мені здається, вона металева, оця штучка, бо вона завжди холодна. Push Up Lashes Pillow Talk, ось так вона називається, в відтінку Super Black. Вона має дивну щіточку, і зараз вона мені подобається ще більше, ніж на початку. Тобто вона зараз вже закінчується, вона підсохла, і вона зараз робить мені дуже-дуже класні вії. Вона Extra Black, вона, ну, от знаєте, є технологія Пігмент Плюс, коли це не просто чорний, а коли це супер чорний. І ось цей супер чорний мені дуже подобається і з цією, і з цією палеткою. Тобто, коли я використовувала палетку Exchanger Eye від Charlotte Tilbury, мені більше подобалась Clinique High Impact, бо вона робила чисті вії, а ця мені подобається з цими двома палетками, бо вона робить такі вау-вії. А, і ще один продукт, котрий тут стоїть із декоративної косметики, мені здається, я все останнє вам вже показала. А це помада для губ, я її купувала не так давно. Це один з останніх продуктів для губ, котрий я взяла у відтінку сто. Вона в мене це такий бежевенький, прикольний бальзамчик.
Бачите, вона не плотна, вона дуже-дуже зволожуюча і вона дуже-дуже приємно пахне. Досить стійка, до речі, не з'їдається з якимось легеньким перекусом. Так, тепер декілька слів про догляд і перейдемо до парфумів. Цієї весни, а можливо навіть зими, але взагалі в цьому році я познайомилася з брендом Kerastase ще ближче. Я віднайшла для себе серію Resistance, котра сто відсотків для мене підходить. І це найкраща серія із всіх, котрі я пробувала. Ось такий шампунчик, але мені здається, не в шампуні справа, справа більше в кондиціонері і в масці. Кондиціонер дуже-дуже-дуже швидко працює, тобто за дві хвилинки я його вже можу змивати, волосся дуже таке живе, дуже зволожене, дуже приємне на дотик, розсипчасте, класне. І масочка також уже вдруге чи втретє купую маску. О, Боже, ці запахи. Мене просто запахи зводять з розуму. Дуже класно пахне. Трошки пошкрябана в мене кришечка, бо я її мила від нальоту. Тут в Польщі вода дуже-дуже сильно залишає нальот. Тому я відмивала, щоб вона була красива, і подрала її трохи. Маска також класна, багато разів вам її показувала, хвалила, обожнюю. Далі, мама, коли останній раз приїздила, привезла мені е, серію догляду від La Roche-Posay. Е, можу підкреслити, що найкращий крем для рук – це ось цей крем. Він дуже силіконістий, він дуже такий, знаєте, наче це просто, а, як же ж це називається? А, вазелін, о. На вигляд як вазелін. Він такий плотний, а він наче, знаєте, такий, ну, я думаю, ви бачите його консистенцію, але він дуже класно зволожує, дуже класно. Особливо, коли от руки, у нас тут є невеличкий такий дворик, де мені треба бур'яни виривати і взагалі трошки за ним доглядати, поливати, мити терасу. І я це все роблю без рукавичок. І треба, до речі, робити з рукавичками, я це розумію, але чомусь мені завжди якось не до них. І руки, знаєте, просто аж печуть іноді після оцих всіх процедур. І коли додому приходиш, уже мажеш руки ось цим кремом, то аж трошки пощіпує, але дуже-дуже швидко відновлює. Ось ви можете бачити, руки взагалі, ну, нормальні руки. Не сказати, що вони як після масочки, але вони досить добре виглядають. І це ось через цей крем. Коли він в мене закінчиться, я повернусь до своєї біодерми, і я сподіваюся, що трошки згодом куплю ще цей La Roche, бо він дійсно дуже-дуже виручає. І парфуми. У нас з вами залишились парфуми. Я вам розказувала, що я просто обожнюю ось цей Lancôme Idôle. Це найкращий парфум цієї весни, найулюбленіший, найприємніший, найтакий, м- найбільш звабливий.
Просто він неймовірний. Це найкращий для мене парфумчик цієї весни. А минулої весни я любила Blooming Bouquet, але Blooming Bouquet – це для мене домашній парфум. Тобто він пахне домом, він пахне Запоріжжям, він пахне а, нашим двором, нашим комплексом, дитячим майданчиком і всім оцим. Тобто він мені це дуже-дуже нагадує, і коли я ним користуюсь, я, якщо чесно, сумую. А Jo Malone для мене пахне Францією, для мене пахне Каннами, конкретною вулицею, конкретним будинком, конкретним місцем. І він також навіває на мене сум, тому що він мені нагадує про це місце, а їхати туди я не хочу, бо там досить небезпечно. Минулого року я вже спробувала одного разу, більше не хочу. І також він мене викликає зараз трошки такі сумні відчуття. І з ароматами хочу сказати, що я вдруге перехворіла коронавірусом, і аромати в мене зараз повернулися, тобто я відчуваю їх такими, які вони є, але в мене зовсім якось загострилися емоції щодо ароматів, тобто вони мені зараз як можуть подарувати <laughs> неймовірну насолоду і підняти настрій, так само вони можуть мені і зіпсувати настрій. Ось такі фаворити косметики у нас з вами були цього разу. На цьому все. Якщо відео було для вас корисним і цікавим, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося дуже-дуже скоро. Бувайте!